Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми, вітаю вас я, Катерина Сергіївна. Подивіться, малята, хто до нас сьогодні завітав? Це білочка з лісу. Ой, білочка, а що з твоєю лапкою?
Я до вас завітала і побачила багато незнайомих предметів. Мені захотілося з ними погратися. Я взяла в лапки ніж, гралася ним і порізалася, а лікар полікував мою ранку. І тепер я боюся гратися будь-якими предметами.
Білочка, треба бути обережною. Малята, давайте розповімо білочці про небезпечні предмети, ті, якими гратися не можна, щоб не сталося лиха. Що це, малята? Так, це м'ячик. Чи можна ним гратися? Можна. А це що, діти? Це голка. Нею гратися не можна, можна вколоти пальчик. А що це за предмет? Вірно, це машинка. Машинкою гратися можна. А що на цій картинці? Це свічка. Нею гратися не можна. Можна опікти пальчик. А на цій картинці що, малята?
Я знаю, що це. Це ніж.
Так, білочка, це ніж. І ти вже знаєш, що ним гратися не можна. А яка це іграшка, діти? Так, це лялька. Лялькою можна гратися. Ось тепер, білочка, ти знаєш, якими предметами можна гратися, а якими не можна, бо станеться лихо.
Дякую, дякую, що ви мені все розповіли, якими гратися предметами можна, а якими небезпечно. Я тепер буду гратися тільки іграшками.
Так, білочка, краще гратися з іграшками.
А тепер побіжу скоріше в ліс до своїх друзів, звіряток і розповім їм, якими предметами можна гратися, а якими небезпечно.
На цьому прощаємося з вами, малята. До побачення!
Бувайте, діти!